Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги баскетбольні кросівки. Це надійне та стильне взуття для активної гри на майданчику. Унісекс дизайн підходить як чоловікам, так і жінкам. Верх виготовлений із міцних та дихаючих матеріалів, що забезпечують комфорт та стійкість під час активного руху. Протиковзка гумова підошва гарантує чудове зчеплення з поверхнею, дозволяючи впевнено виконувати швидкі повороти. Амортизаційна система пом'якшує навантаження на суглоби, знижуючи втому під час тривалих ігор. А завдяки стильному зовнішньому вигляду кросівки легко поєднуються як зі спортивним, так і з повсякденним одягом.